Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене одному з елементів традиційного українського строю. Дуже багато уваги приділяється центральній фігурі у вишитій сорочці, в той час як інші елементи залишаються поза увагою і ми про них знаємо дуже мало. Сьогодні б я хотіла розповісти про таку деталь гардеробу українки, як керсетка. Керсетки з'явилися в одязі містянок та шляхти орієнтовно в 17 столітті, і уже в 19-му вони активно використовувались і жителями села. Керсетка – це верхній безрукавний одяг, який носили жінки та дівчата переважно на території Центральної та Східної України. Керсетки були як буденними, так і святковими. В той же час цей елемент одягу доволі практичний і розрахований на різні життєві ситуації, аби не перешивати його щоразу. Класична керсетка застібалась справа наліво гачками. Варіант, коли вона взагалі без гачків і коротка, називається лейбик і був поширений на західній частині України. Довжина керсетки була різною – від зовсім коротких до довгих аж до колін. Керсетки, що мали рукава, називались свитами. В залежності від регіону, тканина для керсеток могла бути однобарвна або ж строката з різними набійними квітами. Керсетки оздоблювали вишивкою, обшивали оксамитовими стрічками, додавали срібні або іноді пластикові гудзики, які ще також називали пуговиці. Іноді зустрічаються керсетки з карманами. Крій керсеток був однаковий. Довжина могла вже різнитися від регіону, наприклад, на Полтавщині вони були такими довгими, що аж сягали колін, а на Харківщині та Київщині були значно коротшими. Керсетки виготовлялись з різних матеріалів – вовни, бавовни, шовку, оксамиту, підбивались або бавовною, або лляною чи конопляною тканиною, щоб тримати форму і у випадку холодної погоди також давати і тепло.
Бо твій Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. І як зійдуть сніги з гір потоками,
У мене є кілька старовинних керсеток, які вражають своєю якістю, красою та акуратністю виконання.
навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту.
Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, було корисно. Якщо вам цікаво, з яких ще елементів складається традиційний український стрій, окрім вишитої сорочки, пишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю ще такі відео. До наступних зустрічей!
Лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.